Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках.
Я українка, горжуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні у вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все в мене в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
З Днем Незалежності вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця, за мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли на небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.